Артилеристи можуть працювати е, не так, як раніше, наприклад, даже е, взяти початок літа, руки були зв'язані, не могли працювати, тому що постійно десь висіло вороже крило, а потрібно робити постріли, ну, а вони не могли працювати. А зараз їм більш краще, е, не так небезпечніше.
Працюємо, робимо свою роботу. М, Мабуть, моменти, коли е, ми знищуємо якусь ціль, ці моменти допомагають триматися. Тобто хочеться ще більше знищити, хочеться швидше їх знаходити, швидше наздоганяти. Тобто сам процес роботи і допомагає триматися. Ми розуміємо, що ми прикриваємо арту, прикриваємо піхоту, що, ну, даємо хлопцям якось продихнути, коли збиваємо крила. Ну, це і допомагає триматися.